Українська влада стоїть напередодні переломного моменту в економічних відносинах з Росією. Саме так прокоментував Дмитро Медведєв наміри України підписати угоду з Є С. Сьогодні глава російського уряду зустрічався з віце-прем'єрами, де й обговорював українське питання. Там же один із віце-прем'єрів Ігор Шувалов заявив, що підписання угоди про асоціацію з Є С закриє перед Україною двері до Митного союзу.
Медведев на совещании с вице-премьерами. Глава правительства отметил, нужно работать оперативно, ведь до холодов совсем мало времени. И пообещал подключиться к решению вопросов компенсации.
Зокрема, Україна не зможе обрати для себе єдиний митний тариф, а отже, і про єдину митну територію годі й мріяти.
Говоря о восстановлении торговых подчеркнул, нельзя позволять на этом наживаться.
За його словами, таких же висновків дійшли й міжнародні правники та незалежні юристи. Вони, за словами Шувалова, проаналізували норми, прописані в угоді про асоціацію щодо зони вільної торгівлі між Є С і Україною, а також основні норми Митного союзу.
Я думаю, що це мають розуміти усі, включаючи людей, які живуть на Україні, включаючи громадян України, що це ключовий політичний вибір, який сьогодні робить керівництво України.